Ідея колайдеру, як буває в нашому житті, виношувалась моїм партнером Славою Лисенко і мною багато-багато років.
Це не класична лідерська програма, коли кажуть, ми виховуємо з вас лідерів, міністрів.
Ми збираємо всі групи по принципу peer-to-peer. Тобто в першій групі це були люди, яких особисто знав чи Слава, чи я. І для нас було дуже важливо, щоб ці люди обрали Україну місцем свого майбутнього життя.
Для того, щоб людина як суб'єкт сформувалася, вона повинна пройти і творчість на початку, а потім дисципліну. Після цього це дуже потужна людина, яка може багато речей творити.
От ми підбираємо спікерів, по-перше, за якість яких ми відповідаємо. А друге, ми розуміємо, що спікери мають бути різними. Можу сказати, що, безумовно, зараз ми колайдером вирішили проблему, яка, з моєї точки зору, є одною з найважчих під час війни. Це втрата людьми довіри до інших людей. І ми бачимо, як просто змінюються обличчя, і це для нас найголовне.
Всі класні, всі потужні, такі сильні особистості, тому дуже приємно знаходитись в цьому просторі навколо таких людей.
Тобто у кожного є чому навчитись, щоб взяти.
Я не пожалкував про це, бо тут дуже багато цінної інформації, яка впливає на світогляд, яка впливає на те, наче я дізнаюсь якісь секрети.
Моє дослідження наших ад'юнктів дало мені можливість готуватись до наступного кроку і розуміти, що я для них ще можу.
Ще більше повірив в Україну, повірив в те, що в нас є майбутнє і що саме ми відповідальні за це майбутнє. Для мене це просто така величезна трансформація.
Відразу відчувається, що це високий рівень інтелектуальний.
Я завжди за те, що є шанс у кожної людини змінитися, але питання, хто з ним працював, хто з ним говорив, які слова йому говорили і так далі.
Відчував, що у нас все класно було в групі.
Всі вони звикли працювати з точки зору власника чи керівника. А як навчитися працювати в горизонталі з такими ж сильними і якісними людьми, як вони, вони не вміли.
Мені здається, що Колайдер насправді дуже про людський капітал.
Я бачу майбутнє колайдера в Україні.
Ну, тобто це не просто там накидали знання якихось, а ну якось так складається. Я думаю, що саме цікаве попереду.